Заперечень немає. Хто за? Всі за.
Подождите, я вас прошу, пожалуйста, мені треба. Ну,
Так, поки читаю. Е, Порядок денний. Перше. Про скасування рішення селищної ради. Доповідач Гришук Віта Вікторівна. Е, Друге питання про детальні плани. Доповідач Гришук Віта Вікторівна. Третє. Про надання дозволів на виготовлення землевпорядних документації юридичним особам громадянам для ведення підприємницької діяльності.
а, все, далі є.
Доповідач Гришук Віктор Вікторівна. Зміни або доповнення до порядку денного будуть? Немає. Прошу проголосувати. Хто за? Всі за. Перше питання про скасування рішення сесії селищної ради.
Великий, великий.
Інформує Гришук Віктор Вікторівна.
Так. Так. Про скасування рішення сесії Ємільчинської селищної ради тридцять дев'ять тридцять три номер рішення від вісімнадцятого дванадцятого. На е, сесії цій надавався дозвіл на розроблення детального плану території ТОВ «Вітряний парк Ємільчина». Вказані були кадастрові номери, які у лютому місяці відбувся поділ і скасувалися. Згідно постанови при поділу чи об'єднанні земельних ділянок, кадастрові номера попередні скасовуються, новий, е, два нових присвоїлися. По тому детальному плану зараз, виходить, розробник не може розробити, е, тому вносимо цей, скасовуємо рішення, даємо нове з актуальними кадастровими номерами, щоб вони, ну, могли далі рухатися. По даному блоці все.
Все зрозуміло? Хто за? Прийнято. Друге питання. Про детальні плани.
Про надання дозволу на розроблення детального плану території ТОВ «Вітряний парк Ємільчини», надати дозвіл. Дані земельні ділянки розташовані за межами населеного пункту села Підлуби, точніше це як їхати в сторону Підлубів, де підстанція. Там чотири земельні ділянки землі наші запасу. Ми надали на попередніх сесіях рішення про розподіл. Вони виділили по сорок три сотих під кожен вітряк. А тепер ми будемо їм на це ж давати дозвіл на детальний план, бо архітектура її потім не погоджує містобудівні умови, так як там буде відбуватись будівництво. Тому е, дозвіл на розроблення детального плану території ми їм також надаємо, вони розробляють, замовником є ЄМІЛЬЧИНСЬКА селищна рада, але фінансування все покладається на цю ж фірму. По даному блоку все.
Запитання є? Все зрозуміло. Хто за?
Прийнято. Третє про надання дозволів на виготовлення землевпорядної документації юридичним особам ФОП громадянам для ведення підприємницької діяльності.
Про надання дозволу Ємільчі ТОВ «Вітряний парк Ємільчин» на розроблення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки комунальної власності Ємільчинської селищної ради. На ці земельні ділянки, де буде сам е, збудований вітряк, їм потрібно провести зміну цільового призначення земельної ділянки, щоб воно відповідало по факту.
Угу.
Тому на цих чотири земельних ділянки буде чотири рішення.
Давай, давай, тоді не всі питання. Давай, давай.
Це є зміна про надання дозволу, і ще ж зроблять вони зміну, на наступній сесії ми будемо затверджувати це, ці зміни.
Ну. Ні, ні, то.
Наступна була документація про надання дозволу Ємільчинській селищній раді на розроблення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки.
Так, так. Давай ми подаємо на сесію.
Це е, земельні ділянки, які залишилися, вони будуть інвен... пройдуть інвентаризацію, ми з ними теж заключимо договір оренди. Їм потрібно для того, щоб монтувати під'їзні дороги, плюс земельні ділянки для, ну, ведення цієї ж діяльності, щоб поки не встановлювати. Тому наступні три рішення про інвентаризацію. І останні е, документи – це дорога, під'їзні дороги. Так само вони зробили зйомку даної території, виділили їм найоптимальніший варіант доїзду. Буде складатися договір сервітуту, це платне місце проходу, і реєструватися в реєстрі. На ті всі землі буде, ну, здійснена оплата. Всі е, затрати по виготовленню технічних документацій фірма бере на себе, нам тільки потрібно надання дозволу. Все.
Це тільки на землях запасу, да?
Все ясно, питання.
На паях немає.
Ні, тільки землі запасу. Вони від паїв відмовилися, так як і люди, і орендарі не погодилися.
А за є дороги, це вони зі сторони Підлуб будуть.
А вони ні, зразу у нас із траси всієї.
Ну, люди відмовляються, тому що до нас теж зверталися, і люди не хочуть, щоб у нього, у нього два гектари землі, там якийсь клаптик буде стояти вітряк. Ми теж не хочемо, у нас поля маленькі, це до вітряка дорогу потрібно зробити, поле розділити.
І там хорошу дорогу треба зробити.
Так, тому...
Андрійович.
Ні, ну, по садбах до нас зверталися, по зверталися, ну, ну куди воно? І так поля ці, а ще пів поля розділити. І заради чого там? Заради копійок тих, що буде людина. Хто за? Все, дякую. Тоді порядок денний вичерпаний. Всім дякую.
Дякую.
Бачите, Ірина, ви хвилювалися.